Доброго вечора. В ефірі WTF News. Новини, які відкриють вам очі на події в Україні та світі. Нарешті знайдено заповіт Гітлера. Житель невеличкого тернопільського села Верхні Кінцівки навіть не здогадувався про те, що, купляючи на секонд-хенді куртку, він стане власником одного з найцікавіших історичних документів.
Куртку мені треба було купити. Поїхав до міста, але пішов не на базар, на базарі там, базарі то Китай. Пішов до магазину, купив ту куртку, файна куртка, моцна, взагалі нравиться. Приїжджаю додому, ставлю пацанам, веселі, бухаю, все. Тут мац, а на грудному карманчику то якісь папірі. Я думаю, що ж, я тако собі думаю, піду грубку розпалю, буду зимну таку, яку я хочу палити грубку. Тут кричить жінка з вугла, ти що там палиш? Я їй кажу, то що ти палю, то папірів то якісь кишені знайшов. Вона забирає мене ті папері, каже, пияку, дай подивився, дивиться, ти придурок, з ними треба до міста їхати, подивимось, що там є. Забрала ті папері, поїхала до міста. Папір.
Як вже засвідчили історики, це нотаріально завірена копія заповіту Адольфа Гітлера. Оригінал знаходиться у родичів політика, а от копія стала загальнодоступною на сайті заповітизнаменитостей.at.ua.
В заповіті вказано, що Adolf Гітлер віддасть все золото нацистської партії своїм нащадкам тільки в тому разі, якщо ті переїдуть жити в Росію. Візьмуть російське громадянство, прізвище Путін і, добившись якоїсь керівної посади, почнуть захоплювати Європу.
На даний момент будь-яка інформація про нащадків загарбника невідома. Хто ці Путіни і як близько вони приблизились до загарбання Європи, нам залишається тільки гадати. Але будемо надіятися, що вони не сприйняли всерйоз заповіт свого відомого родича.